В ефірі «Закон і честь» – програма, яка знайомить вас із системою та роботою правоохоронних органів, розповідає про резонансні кримінальні злочини, а також попереджає, як поводитися, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Мар'яна Рева. Вітаю! Буковиною після скоєння декількох резонансних злочинів ширяться чутки, що до них приклали руку самооборонці та бійці правого сектору. Дані здогадки днями відкинув начальник УМВС України в Чернівецькій області полковник міліції Валерій Зінченко. Головний міліціонер краю зазначив, що особи зловмисників встановлені та вони не причетні до жодних політичних організацій. А з правим сектором та самообороною ведеться спільна робота та проводяться патрулювання, аби уникнути провокацій.
Спільно з самообороною, спільно з правим сектором ми спланували ряд дій, тому переконаний, що нам вдасться зберегти на Буковині порядок і спокій. Міліція Буковини робить все, щоб зараз стабілізувати ситуацію з злочинністю, не допустити мародерства, не допустити грабежів, розбоїв на території області.
Щотижня начальник УМВС України в Чернівецькій області Валерій Зінченко буде виїжджати у райвідділи міліції, аби особисто зустрітися та поспілкуватися з громадянами. Перший прийом відбувся на території Шевченківського району міста Чернівців. До керівника обласного міліцейського відомства зверталися за допомогою та порадами, розповідали начальнику УМВС і про існуючі проблеми та непорозуміння між заявниками та правоохоронцями. Головний міліціонер краю пообіцяв розібратися у ситуації та якнайшвидше її вирішити. Приходили й охочі служити в органах внутрішніх справ, як от чернівчанин Даниїл, який вже 2 роки мріє стати міліціонером.
Ми за те, щоб вас взяти на роботу, якщо до мене які питання.
Дякую.
Домовились?
Да, без питань, дякую. Дякую.
До зустрічі.
Разом із керівником міліції на прийомі громадян був присутній депутат Шевченківської районної в місті Чернівцях ради, тож відвідувачі змогли отримати відповіді і на запитання щодо побутових проблем. Нагадаємо, що найближчі 2 місяці керівник буковинської міліції відвідає усі райони Чернівецької області, тож стежте за анонсами на сайті УМВС. І під час прийому громадян до начальника УМВС України в Чернівецькій області звернувся молодик, який виявив бажання допомагати правоохоронцям у забезпеченні охорони громадського порядку. Це питання і справді досить актуальне, адже мало хто знає, куди потрібно звертатися і що зробити, аби стати членом громадських формувань. Тож відповіді на ці запитання отримайте у наступному відеоматеріалі.
Чернівчанин Петро скористався нагодою і прийшов на прийом до керівника буковинської міліції Валерія Зінченка. Хлопець заявив про своє бажання допомагати правоохоронцям. Хлопцю порадили прийти увечері до батальйону патрульної служби при УМВС, аби він на власні очі побачив, як співпрацюють міліція та громадськість.
Я сьогодні прийшов на прийом, тому що не було інформації, куди звертатися, і вона просто відсутня. Не в інтернеті, не на сторінках наших місцевих газет і всього інше. Дізнався, мене направили, прийшов сюди, це батальйон патрульно-постової служби.
Для того, аби стати членом громадського формування і допомагати міліціонерам забезпечувати належний порядок на вулицях населених пунктів, потрібно звернутися за місцем проживання до керівника вже існуючого громадського формування. Далі треба написати відповідну заяву і, звісно ж, відповідати певним критеріям.
Треба, щоб людина мала більше 18 років за віком. Друге, була відсутність повна судимостей або будь-яких притягнень до відповідальності. І третє, громадянин України. Ну і найголовніший критерій, щоб людина мала бажання займатися охороною громадського порядку на громадських засадах.
І вже після того, як ви пройдете відповідну перевірку і станете повноправним членом громадського формування, отримуватимете юридичні знання щодо несення служби з охорони порядку.
Органи внутрішніх справ у своїй діяльності надають практичну допомогу керівникам громадських формувань в проведенні правового навчання членів громадських формувань, роз'яснюють порядок несення служби, права та обов'язки членів громадських формувань, порядок використання і застосування членами громадських формувань заходів фізичного впливу та спеціальних засобів, які дозволені їм чинним законодавством, а саме законом України про участь громадян в охороні громадського порядку.
Тож, маючи відповідні посвідчення і розпізнавальні пов'язки, ви вже зможете патрулювати разом із міліціонерами, адже робота правоохоронців із охорони громадського порядку є однією із найскладніших, тож допомога тут ніколи не буває зайвою. Буковинські правоохоронці продовжують боротьбу із виготовленням та реалізацією підакцизних товарів. У Глибоцькому районі припинили незаконний продаж алкогольних та тютюнових виробів, а у Вижницькому закрили практично завод з виготовлення фальсифікованої горілки. Подробиці далі у сюжеті. На території Глибоцького району 20-річний підприємець продавав алкогольні та тютюнові вироби без жодних установчих документів на магазин та дозволів на здійснення торгівлі. Правоохоронці оглянули приміщення магазину та прилеглих до нього контейнерів. Там виявили цілий арсенал підакцизних товарів.
Працівниками Глибоцького РВ МВС України в Чернівецькій області було вилучено понад 20 скляних пляшок ємністю по 0,5 літрів, промарковані марками акцизного збору України та 5-літровий бутель без етикетки, заповнені прозорою рідиною з різким запахом спирту. Також знайшли та вилучили правоохоронці майже 4,5 тисячі пачок цигарок різного виробництва. Дозволів на реалізацію товарів даного підприємця не було.
А у Вижницькому районі буковинець протягом 5 місяців постачав алкогольний сурогат власникам продуктових магазинів вказаного району. Відомо, що підозрюваний вже не вперше організовує подібне виробництво. Раніше він притягався до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини.
Під час санкціонованих обшуків у підозрюваного вдома та у приміщеннях, які останній використовував для виробництва фальсифікату, працівниками Управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю МВС в області вилучено 300 літрів спирту, 100 пляшок готової продукції, 250 порожніх пляшок, 10 тисяч марок акцизного збору та інші засоби для виготовлення фальсифікату, включаючи корки та етикетки.
За обома фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 204 Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання, збут та транспортування з метою збуту підакцизних товарів». Слідство триває. Також нещодавно у Вижницькому районі правоохоронці вилучили 92 тисячі пачок цигарок на суму 460 тисяч гривень.
Вказані тютюнові вироби вилучено та передані на відповідне зберігання працівника УДСБ МВС України в Чернівецькій області. Даний факт зареєстровано в журналі єдиного обліку Вижницького районного відділу МВС України в Чернівецькій області. По даному факту проводиться подальша перевірка.
Очільник одного з буковинських міст покараний за порушення антикорупційного законодавства. Посадовець заключив договір на виконання ремонтних робіт із фірмою, яку очолює його дружина, та не повідомив про це міську раду.
На виконання доручення начальника МВС України в Чернівецькій області полковника міліції Зінченка Валерія Михайловича співробітниками УБОЗ МВС проводяться заходи, спрямовані на протидію і припинення корупційних проявів серед державних службовців області. Так, співробітниками УБОЗ зібрано матеріали та складено адміністративний протокол на одного з міських голів області за вчинення корупційного правопорушення, передбаченого статтею 172 частиною 7 Кодексу України про адміністративні правопорушення. На даний момент цей протокол спрямований у районний суд для прийняття рішення згідно чинного законодавства.
В УМВС України в Чернівецькій області до 21 березня продовжуються заходи щодо добровільної здачі вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин та спеціальних засобів, у тому числі неправомірно вилученої правоохоронних органів та спеціальних служб. Нагадаємо, що незаконне зберігання зброї, боєприпасів, вибухівки – це злочин, за який законодавством передбачено кримінальну відповідальність. Проте громадяни, які добровільно звернулись до міліції з метою здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів, що Зберігаються ними незаконно, звільняються від кримінальної відповідальності. Станом на 17 березня буковинцями вже здано 17 одиниць зброї, з яких 14 гладкоствольної, 2 холодної та 1 саморобна, 4 одиниці спецзасобів, 3 гранати, 125 грамів пороху та 205 набоїв різного калібру. Співпраця буковинських правоохоронців та громадськості продовжується. У Чернівцях громадські активісти погоджували кандидатуру на призначення начальника міського відділу ДАІ. На громадських слуханнях були присутні активісти Чернівецького автомайдану, самооборони, громадської організації «Ніхто крім нас» та ветерани Державтоінспекції Буковини. Реорганізація знову чекає на Державтоінспекцію. На базі трьох районних відділів незабаром буде створене єдине ДАІ міста Чернівців.
В настоящее время те же самые 38 человек, которые были в сумме в этих трех ГАИ, они объединяются в одно подразделение, которое будет называться ГАИ города Черновцы. И, ну, естественно, значит, вместо трех начальников будет один начальник, и там подразделение немножко меняет там структуру. Не добавляются люди, не убавляются пока, ничего мы не можем там как бы изменить в количественном составе. Качественно изменится в лучшую сторону. То есть я с помощью того, что это уже будут мои подчиненные или подчиненные управления ГАИ, там будет возможность обеспечить лучшей техникой и материальным обеспечением и так далее.
Претендентом на посаду начальника майбутнього підрозділу назвали Едуарда Дущака. Усі представники громадськості його підтримали та попросили рекомендувати для призначення начальнику УМВС України в Чернівецькій області. До того ж, громадські активісти наголосили на покращенні роботи буковинських даївців.
Спілкуючись з автомайданівцями, в мене їх більше 100 чоловік, що безумовно, що покращення в роботі в Чернівецькій і взагалі обласної ДАІ є. Ми бачимо це на власному досвіді. Ми бачимо, що менше порушень і зі сторони водіїв становиться завдяки, безумовно, що вашій співпраці і вашій роботі, яку ви проводите. Тому я думаю, що Едуард Іванович сьогодні, як новопреставлена людина, зробить максимально зусиль для того, щоб в місті був порядок.
Зміни на краще бачать і представники Чернівецької самооборони. Вони навіть звернулися до водіїв, аби ті змінювали свою свідомість.
Не забувайте, для чого робилася революція, для чого гинули люди на Майдані. Для того, щоб ми почали жити по закону, щоб ми почали жити в правовому полі. І прошу вас адекватно реагувати на прохання інспекторів ДАІ пред'явити документи. Якщо ви дійсно щось порушили, значить, має бути адекватна реакція, і ми маємо відповідати за свої дії, що ми неправильно зробили.
Тож співпраця із громадськістю продовжується. Таким чином переназначатимуть і усіх начальників підрозділів ДАІ у районах.
І наразі це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення. Бережіть себе.